І так, дорогі мої, в нас обід. З прекрасного не починаємо, починаємо з винограду, тільки тому, що в нас немає прекрасного, у нас квітка вже зсохлася, вона в нас стояла 2 тижні. У нас спека 40 градусів. Дуже велика спека. На дворі, на сонці, я говорю, а так то 30-35 градусів. Ну, дуже душно. Вже другий день тримається така висока температура. І так в нас обід. Що ми сьогодні на обід в таку спеку будемо їсти? На перше, ми будемо їсти борщ з розрахунком тим, що завтра ми будемо його їсти холодним. І картоплю варену разом з печінкою. І так починаємо. Чистимо картоплю. Та нарізана, почищена, помита, набрано води, і ми кладемо її зараз варити. Я завжди кидаю до картоплі цибульку і лавр. Сьогодні кину замість лавра селеру кинула. Тут у нас лишилася селера, ми також то все миємо. Картопля, морква. Це ми все кидаємо куди? До цієї води. На борщ. Не будемо кидати м'ясо, кинемо нашого бульйону, який ми робимо. Так що у нас сьогодні буде без м'яса, бо дуже душно. Придеться ще раз пополокати. Ми в борщ кинули картоплю, моркву сидну і кидаємо нарізану капусту. І забуваємо на якийсь період часу, хай вона вариться. Все. І робимо заправку до борщу. І так, наш обід готовий. У нас на перше борщ, на друге картопля з печінкою, салат і огірки квашені, малосольні. Печінка окремо йде.
Я з вами прощаюся. Перш ніж попрощатися, хочу подякувати вам, що ви заходите на мій канал. Велике щире вам спасибі. Заходьте, коментуйте, лайкайте. У нас спека стоїть неможлива. Тяжко говорити, тяжко щось робити, але ми стараємося, ми робимо, і в кінцевому результаті в нас щось виходить. І так, заходьте на канал, лайкайте, підписуйтеся. Я вам бажаю мирного неба, здоров'я, щасливої долі, Божої благодаті і всього-всього найкращого. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.